Житомирські автомайданівці повернулися з чергової поїздки у Дебальцево. На передову вони возили теплі речі, продовольство і ліки. Усе, що впродовж кількох тижнів зібрали для бійців 30-ї окремої механізованої бригади. Ми поїхали з допомогою в 54-й батальйон в районі Дебальцево. На Наступний день ми там переночували, поближе познайомилися, що у них відбувається. Тому що, в принципі, багато речей ми знаємо по наслідки або по телефонним Але Для того, щоб... Точнее узнать, что действительно им необходимо, что остро необходимо. Категорически не хватает сигарет катастрофически. И очень много не хватает вещей, которые нужны для просто для просто для быта элементарно. А что самое главное военная техника. Не военная техника, вся техника в ужасном состоянии. Пробили колесо, нет запасного колеса. И стоит ВТР, потому что нет запасного колеса. То есть очень много нужно запчастей, нужно помогать простыми вещами. Мы будем им покупать запчасти. У нас есть перечень, список, всего необходимого. Им нужны просто гвозди, им нужны просто доски, потому что они обустраивают свою жизнь. Каким-то образом. Делать бліндажи волонтери запевняють, під час збору наступної партії допомоги врахують усі потреби бійців, щоб передати їм лише найбільш необхідні речі. Дорогою додому автомайданівці зустріли кіборгів 95-ї бригади, які поверталися зі сходу на ротацію. І бійці і їх родичі кажуть, підтримка українських волонтерів безцінна. В на насчет волонтерського руху, у нас тільки саме Без помощи людей в тылу там на фронте было бы значительно тяжелее. Потому что, ну, к сожалению, обеспечение, оно все-таки хромает. Потому что привозили и теплые вещи, даже и продукты питания. Даже вот такой момент, когда БТР это 8 колес. А ввиду того, что были под постоянным огнем, То колеса виходять із строю. Так от волонтери привезли нам цілих 64 колеса, знайшли, завезли із-за границі, розтаможи, привезли. Без цих мы ми наверное, бы і не доїхали. Цим займалася група патріоти України, Хмельницької організації. Спасибо волонтерам, дуже допомагали всім і одягом, і їжею. І підтримкою, і разом з ними воювали там, як треба було. Повернувшись у Житомир, автомайданівці продовжують збір допомоги для українських військових і переконують не зупиняться, доки знатимуть, що на передовій хтось потребує їх підтримки.